Привіт, дорогоцінні! Ви знаєте, я спіймала себе на думці в тому, що я не пам'ятаю, коли я останній раз плакала. І те, що в мене появився саме більше постійно хороший настрій. Дуже-дуже рідко в мене буває роздратування. І я щаслива, я насправді щаслива і спокійна завжди, посміхаюсь. І хочу сказати, що раніше такого не було. Постійно було роздратування, якісь розочарування, образи на все. І, а зараз я не обращаю взагалі е, внимання на те, що происходить. Тому що я вже починаю розуміти, для чого це і як це все далі продвигається. А чому так стало? Тому що я стала вивчати Слово Боже Первоапостольській церкві Станіслава Юлії Салтаненко. Я питаюся їхнім хлібушком кожен ранок, кожен вечір, кожен день. Я читаю Біблію, я вивчаю Слово. І я розумію вже, тому що це все прекрасно. Цей світ прекрасний. І навіть не дивлячись на те, що зараз війна, я все одно спокійна, тому що я не дивлюсь телевізор, я не слухаю негативні новини і знаю, що від них нічого хорошого не буде. От і все. Бажаю вам цього, щоб ви дивилися тільки хороші новини від Юлії і Станіслава Салтаненко, щоб ви читали Біблію, щоб ви вникали. Кайтеся, тому що завтра не може бути, і воно може не настати. Живіть одним днем сьогоднішнім. Повірте, що це прекрасно. Приходьте до нас, вивчайте Слово Боже. Благословляю вас. Всім прекрасного, благословенного дня. Амінь.